Створити атмосферу щастя. Волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську організував справжнє свято для дітей. Доброчинці в честь Дня Святого Миколая запросили малечу в гості та подарували подарунки.
Як і зазвичай, волонтерський штаб «Українська команда» долучається до різних заходів, присвячених різним святкуванням. І до Дня Святого Миколая ми вирішили долучитися до подарункових заходів дітям малозабезпечених осіб, також внутрішньопереміщених осіб, ну і, звичайно ж, дітей наших воїнів.
Керівник волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську Андрій Монастирський впевнений, діти – це наше майбутнє, тому варто піклуватися про їхній добробут.
За період повномасштабного вторгнення в Україну дітки показали, які вони є сильні, потужні і непереможні в своїй стійкості і любові до України. Дітки показали, що вони долучаються різними ініціативами. Це ярмарковими заходами, плетіннями браслетиків, проекти допомоги, які на сцені, виступи, танці і так далі. Тому ми, як волонтерський штаб, зобов'язані діткам влаштовувати також свято і нагадувати про те, що Україна є, була і буде, а Святий Миколай є в їхніх серцях з маленьким шматком подарунку.
В гості до волонтерів завітав і восьмирічний Костя. Хлопчик активно допомагає нашим захисникам.
Кришечки для протезів, а баночки для свічок. Ну, допомагаю для ЗСУ.
Членкиня волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську Тетяна Михайлина каже, День Святого Миколая – це свято, яке має дарувати щирі емоції та відчуття щастя.
У нас на Західній Україні є така красива традиція свято Миколая. На даному святі отримують подарунки як дорослі, так і діти. І сьогоднішнім заходом ми хочемо привітати з цим святом діток це внутрішньопереміщених осіб, військових, малозабезпечених, подарувати їм частинку подарунків, радості, і щоб вони також привчались до наших традицій.
Волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську завжди дбає про найменших українців, організовує різноманітні акції та вітає зі святами.